Всім привіт! З вами Ярослав.
І Віка.
І сьогодні ми розпочинаємо наші нові формати шоу на нашому новому каналі. І перше, про що ми з вами поговоримо, це про нашумівше і всіх так намучивши в цьому році Н М Т. Так як ми з Вікою, викладачі англійської мови, для нас досить важко буде скласти Н М Т з будь-якого іншого предмету. Тому сьогодні ми поекспериментуємо і спробуємо здати Н М Т з трьох базових предметів. А саме математика, українська мова та історія України. Я здавав, наприклад, ЗНО ще в дві тисячі дванадцятому році. Віка.
У дві тисячі двадцятому році.
Ну, Віка посвіжіша буде в знаннях, я трошки подальше в знаннях, але сьогодні ми спробуємо свої сили. У нас всього буде по п'ять завдань з кожного блоку. І так як Н М Т теж обмежено в часі, ми теж будемо обмежені в часі всього п'ятнадцять хвилин, щоб все скласти. І ми побачимо, чи це реально, чи ні, його здати, коли, в принципі, якісь залишкові знання в нас залишилися.
Може.
Може. <laughs> Так, перша у нас математика.
Так.
Сам прикол, що дуже важко було його знайти в інтернеті. Я знайшов лише математику і українську мову саме за цей рік, а історія ще за, за дві тисячі двадцять третій рік, тому буде трошки з ним, напевно, легше, бо в цьому році було надскладні. Розпочнемо. І перше завдання. Віка, <laughs> що треба зробити?
М.
Як тобі... До речі, давай загально. Як в тебе було з математикою в школі?
Я дуже сильно любила алгебру, але не любила геометрію.
Ну, за... Ну, вона.
<laughs> Не знаю чого. Але потім, коли я вже випустилася, здала ЗНО, там через, через рік прийшла в ліцей на математику, там просто посидіти на уроці, і я нічого не пам'ятала.
Ну, е, сам прикол, що тут зараз майже все геометрія. <laughs> Я дивлюсь тут просто на малюнки далі, і я не знаю, як ми його будемо рішати. Ну, добре, давай розпочнемо з першого.
Давай, давай, спершу.
Давай, значить, нам треба три поділити на нуль цілих три.
Угу.
Е, цей прикол я знаю. Це єдиний, єдиний, напевно, е, мій навик в житті, яким я пишаюсь, я можу <laughs> таке зробити. Тут треба е, при-, зробити, коротше, його рівним. Умовно прибрати цю кому. Значить, треба умножити на десять. Значить, буде тридцять поділити на три. Значить, буде десять. Ага.
Вірно.
Да. <laughs> Давай ще. Ну, наступне я не знаю. Зачитай задачу.
Так, у кав'ярні пропонують відвідувачам дванадцять видів кави і десять видів десерту. Скільки всього є варіантів вибору однієї кави або одного десерту? Це теорія ймовірності, що ли?
Та ти що, як... <laughs> Ти мене питаєш, я не знаю. Це теорія кави і десертів. <laughs> Значить, давай, подожди.
Так.
Значить, у нас є дванадцять видів кави.
Але дивись, тут або курсивом написано. Тут якісь подвохи.
Я думаю, ні. <laughs> Я думаю, просто або виділили курсивом, або одного виду десерту. Так, давай.
дванадцять видів кави.
Скільки всього є варіантів вибору однієї кави або одного десерту? Це типу...
Значить, наприклад, у нас є дванадцять варіантів е, кави і один вид десерту.
Кави.
Значить, це дванадцять варіантів.
Так.
Так, а якщо у нас е, одна кава і десять видів десерту, то це на одну каву десять видів десерту.
Так.
Ну, все.
сто двадцять?
Ну. Ну, <laughs> ну просто тут або двадцять два, або сто двадцять. Ну, двадцять два це нелогічно, тому що це ми додаємо.
Дуже мало, да. сто двадцять.
Ну, добре. На рисунку зображено чотирикутник, у якого два кути прямі. Так, ага, є.
Тобто це по скільки градусів, Ярослав?
дев'яносто.
Молодець.
Добре, це я пам'ятаю. Третій кут дорівнює сто градусів.
Так.
Визначте градусну міру <laughs> сорок градусів.
Четвертого кута цього чотирикутника.
Ладно, цього чотири цього, подожди, чого четвертого чотирикутника. Так.
вісімдесят.
Що? Подожди, дев'яносто. дев'яносто це сто вісімдесят. Плюс сто двісті вісімдесят, триста шістдесят.
Ну.
Угу.
Ну. Так по одній стороні по сто вісімдесят градусів припадає.
Да, да, Віка права.
вісімдесят. В.
Це хорошо, ми вдвох здаємо. Якби ми, типу, по одному здавали, ми б його не здали.
Одна голова добре, а дві краще.
Ні, ну просто, типу, ну добре, окей.
Так.
Розв'яжіть рівняння.
Угу.
Ого. Тут х в... Подожди, тут х в, зна... в цьому, як називається? Корень? Не корень. Як називається зверху оця?
В квадраті.
Квадрат. Ні, не квадрат. Ступені.
В ступені.
Ступені. Ступені.
Угу.
три ікс один.
Добре.
Та це просто. Ну, типа, просто, я знаю просто, що вісімдесят один в квадраті, три. вісімдесят один в квадраті це буде три в третій ступені.
Так, значить виходить два.
Да.
В.
<laughs> Або мінус третій. Ти так легко підхопилася, вообще неправильно. Подожди. три в третій ступені. три умножить на три. Подожди, треба посчитати. три на три – дев'ять, на три – двадцять сім, на три – вісімдесят один. Це в четвертій ступені должно бути. Значить, Б. три.
три. Добре.
Я неправильно порахував.
Так. На рисунку зображено куб.
А що рисунку?
Е, скільки всього є прямих
А, подожди, ку...
паралельних прямій А Б, що містять ребра куба?
Так, давай дивитися. У нас є пряма пар... Що? Так, у нас є пряма...
Нам треба порахувати прямі.
Подожди. Скільки всього є прямих паралельних прямій А Б? Ось у нас є пряма А Б.
А Б, так.
Ось вона. Треба було червону ручку брати.
Скільки є прямих, які паралельні їй? Так, ну Д С один, А один, Б один, два.
І все.
Ні, це так не працює. два, один, С один також буде. Типу, отак же ж йде, правильно?
Паралельні? Добре.
три.
Три. Лише три.
Більше як три. Жодної. Це в мене було, поняш, в універі, педагогіка.
Угу.
А, відповідь А правильна, відповідь Б правильна, відповідь е, В правильна, відповідь А неправильна, відповідь Б правильна. І там просто, ну, це те ж саме. Жодної, лише одна, лише дві, лише три, більше як три. Ні, ну тут, мабуть, три.
Три?
Три.
Лише три. Г.
Г. Фу-ху. Рома нам каже, що ми молодці, значить ми не геть дебіли.
Все вірно.
Ну, е, я зауважу, що це я взяв, напевно, найлегший варіант, тому що ен ем те – це лотерея.
Угу.
Як вам пощастить, так і, да, так і Б.
Так і
Бо є легкі варіанти, є складні варіанти. Зараз ми складаємо. А, це було, до речі, ен ем те от четвертого червня двадцять п'ятого року. Зараз ми з вами говоримо про ен ем те от сімнадцятого травня двадцять п'ятого року, і це у нас буде українська мова.
мова. До речі, правила писання, написання помінялися. Не так, як ми раніше писали і здавали.
Я знаю. Е, у мене, наприклад, пальто не відмінювалося. Зараз нема пальта, я в пальті і так далі. Так, добре, разом треба писати слова в рядку. Всесвітньо історичний, півострів, макроекономіка. Що по півострову? Ти здавала ось все, і там вони мінялися. У мене півострів по-різному писався.
Ну, коли я здавала, то все писалося окремо. Зараз все пишеться, здається, разом.
Так, добре, всесвітньо історичний не може, бо сильно довге слово. Воно, напевно, через дефіс пишеться. Екс-чемпіон точно через дефіс пишеться. Білосніжний, військовозобов'язаний – це одні слова. Монотонний. Автострада.
Автострада, світло-сірий.
Світло-сірий. Це, мабуть, тільки питання по світло-сірому, я не знаю.
Всесвітньо відомий, темноводний, темнобарвний.
Я не знаю, як з кольорами. Світло-сірий. Це, мабуть, два окремі слова должно бути.
Ну, там, мабуть, також помінялось. Раніше нібито вони писалися окремо, а може і ні.
Я думаю, що це Г, всесвітньо відомий, темноводний, темнобарвний.
А я думаю, що це варіант А.
Ну, то обводь своє А, я буду обводити своє Г. А там уже узнаю. Не А і не Г. Ну. Правильно від...
Тоді Б.
А, екс-чемпіон. Екс-чемпіон разом пишеться?
Ну, це також, мабуть, змінились правила.
Добре.
Так, однаковий звук позначають букви, виділені в кожному слові, слові рядка.
Так, ще раз. Однаковий звук. Угу, давай.
Да, розмазня твердий. З'явитись не підходить.
М'який.
Просьба не підходить.
З. Тоже. Ні, ну, типа, да.
Е, гарантія, камінчик, зайнято. Оце, мабуть, мабуть, оце буде.
Занято.
Зап'ястя, ромашці сьогодні.
Там ж дуже однаково вимовляється.
Ну так.
Гарантія, камінч, а ні, чик.
Ні, воно ж пом'якшується.
Камін, камінчик. Камінчик. Ну, добре.
Пом'якшується.
Зап'ястя.
шістсот трясти баскетбольний.
Ні, тут теж баскетбольний точно ні.
Трясти. Я думаю, варіант Б.
шістсот. Тряс, трясти, трясти. Я думаю, варіант Г.
Варіант Б.
Г? І не Г, і не...
Добре.
Боже, який сором. Зап'ястя ромашці сьогодні просьба розмазня.
Ромашці.
А. Варіант А. І не А.
В.
В.
Ромасці там ши.
Поки ми, поки, <laughs> поки ми прям, ну, математику знаємо хорошо.
Математику краще здали. <laughs>
Нема орфографічних помилок у варіанті. Орфографічних помилок?
Так.
Що таке орфографія? Це про написання слів, правильно?
Так.
Пам'ятайте, що голос – це унікальний інструмент, який потрібно берегти та розвивати, оскільки саме він додає мовленню емоційного розмаїття і мелодійності.
І мелодійності.
Чи треба подвоєння в слові розмаїття і мовленню?
Мовлення.
Мовленню, мовлення, мовленню.
Мовлення. Мовлення.
Нема кого чого мовлення, кому чому мовленню.
Якщо е, в називному відмінку пишеться мовлення дві букви чи одна, то тоді там також не змінюється.
Ню. Одна мовлення. То це з чергуванням якесь може. Ну, давай далі подивимося. Деякі люди мають абсолютний слух, вони можуть безпомилково визначити будь-який, тут помилка, або будь-який музичний, а може і ні, там якісь щось, якісь теж нові правила я бачив.
Будь-який через дефіс. Ні, будь-небудь, це все ніби так і залишилось.
Ну, добре. Протягом дня наш голос може змінюватись теся, тися.
Ну, вже неправильно.
Ну, слава Богу. Ми е, можемо співати навіть під водою, адже звук поширюється, поширюється і в рідині.
Ється. А тут немає ті.
Поширює, поширюється. Ца. Ця.
Поширюється.
Отже, А варіант.
Варіант.
А. Нема орфографічної помилки.
Правильно.
Фух.
Так, буквосполучення цьк матимуть прикметники, утворені від усіх слів рядка.
Так, ще раз. Буквосполучення цк матимуть прикм...
При, да, представницький є.
прикметники. Угу.
Співак співацький є.
Цький.
Канадський не підходить.
Через С, да?
Угу.
Канадський. Слухай.
Слухач слухацький, Прип'ять Прип'ятський, молодець.
Угу. Прип'ять. Мимо. Молодецький. Ну, молодий, молодецький.
Дуже просто. Зараз побачимо.
Ні, то тут Прип'ять С.
Читач.
Через С.
А, цький, да, не підходить.
Прип'ятський. Чи...
Читацький, парубоцький, королев,
Ський. Королевецький.
левецький, половецький, меценатський.
Лядацький. Ні, ні, В.
В. Чотири В.
Є.
Є.
Слава Богу.
Так.
Пішло. Правильне виділення буква на позначення наголошеного голосного у всіх словах, окрім рядка.
Тобто кругом, а в одно.
Тобто, скрізь правильно, окрім одному рядку неправильно.
Угу.
Чергове,
Вподо.
вподо, вподобання, піа, піала з піцерії. Тут правильно.
Український літопис, правильно, добові витрати.
Добові витрати.
Не витрати, да? Витрати.
Витрачати, витрати.
Не витрачати ж. Ви. Під питанням. Б під питанням.
Так, далі.
Кур... Курятник. Ку... Ні. Кур... Курятина у фользі. Фользі точно.
Да.
Е...
Кроїти фартух.
Кроїти фартух.
Ніби, ніби правильно.
Фартух. Фартух. Да, ніби правильно. І останнє.
Заіржавіле свердло привести разом.
Свердло.
Хіба не разом?
Разом і свердло. Значить Г.
Ну, я щось не знаю.
Або Б, або Г. Український літопис.
Топи.
Добові витрати.
Добові.
Ні, ну тут щось.
Добові витрати.
Я за Г.
Г. П'яте Г.
Б. І не Б. Чергове вподобання п'яного спеціаліста.
Що, В?
А.
А? А що ж тут?
Чергове вподобання.
А що ж тут неправильно?
Не вподобання, а вподобання.
Вподобання.
Піала з піцерії.
Вподобання. Піал.
Ладно, переходимо до історії. Хочу зазначити, що в школі я навчався в історичному класі останні два роки. Перші з п'ятого по дев'яте я був гуманітарний, потім я був історичний. Должен щось знати, маю щось знати. До речі, я так якось проминув цей, цю хвилинку, цей, цей, цей момент. А скажи мені, будь ласка, скільки ти балів набрала з математики? Ти здавала які з ЗНО? Ти ж ЗНО здавала?
Українську історію і англійську.
Угу. Питання тоді, ну, англійську ми сьогодні не затрогаємо. Питання, наскільки ти здала укрмову?
сто дев'яносто один.
сто дев'яносто один ти зробила дві помилки. Три ми зробили. Ну, я здав на, я здав на сто сімдесят один.
Я вже нічого не пам'ятаю.
Ну, хоча б, да. А історію ти зда-, не здавала?
сто вісімдесят шість.
Я історію здав на сто вісімдесят, так що будемо зараз дивитися. Так, хорошо. У результаті Люблінської у...
Добре. Унії.
унії українські землі Подніпров'я, Волині та Східного Поділля переходили під владу Османської імперії, Московського царства, Польського королівства і Молдавського королівства.
Польського королівства.
Люблінська унія, Польського королівства.
В.
Угу. Так, укажіть портрет історичного діяча, з іменем якого пов'язано заснування першої української земельної слов'янської греко-католицької школи. Я точно знаю, що перший це гетьман, Конашевич, це цей Байда Вишневецький, як він, Конашевич Сагайдачний, а це <laughs> Сковорода.
Г. Сковорода.
А оце, вроді би, Острозький Б, який заснував Острозьку академію. Значить, це буде В. В.
Варіант В.
Ну, це методом ісключення. Мимо, значить Б.
Значить Б.
Да. Він заснував греко-слов'янську греко-латинську школу.
Так. Ну, ладно, давай.
Ладно, давай наступне тут.
Так, де відбулася перша переможна битва козацького війська під час національно-визвольної війни українського народу проти Речі Посполитої середини вісімнадцятого століття?
сімнадцять.
Я теж тут математики не знаю.
Дожди. Так, де відбулася перша перемога?
Е, що, на жовтих водах?
<laughs> Крім жовтих вод нічого не знаю. Під Зборовом, Пилявцем. Під... Ну, я знаю, що в жовтих водах була вирішальна битва. Але бачите, типа перша переможна битва козацького війська.
Перша переможна битва.
Ну, Корсунь це аж коло нас, так що навряд чи. Під Пилявцем, під Зб... е, Зборовим. Зборовим десь там, Пилявець теж. Давай під жовтими водами більш.
Жовті води. А.
<laughs> Ого, що було характерним для періоду руїни?
Ого. Угу.
Що, так, добре, що таке, що руїна згадати? Всеохопна криза та занепад Речі Посполитої, спричинена національно-визвольною війною українського народу під проводом Богдана Хмельницького. Та ні.
Це було після Хмельницького.
Це було після Хмельницького. Внутрішня боротьба, о, це вона. Внутрішня боротьба козацької старшини за владу, розкол Гетьманщини, втручання в її внутрішні справи та війська, агресію сусідніх держав. Це ми оставимо як най- найближчий варіант.
Угу.
Форсований наступ на автономні права Гетьманщини <clears throat> царського уряду. Це за Мазепи. Ні, це було раніше. І остаточна ліквідація інституту гетьманства, решток української автономії та повна інтеграція українських земель у Російську імперію. Ну це вже не руїна, це вже поневолення. Я думаю, що Б найближче. Чи думаєш Г?
Подожди, руїна.
Ну, руїна. Все зруйновано. Або руйнується. Ну, руйнувалося все після того, як Хмельницький помер.
Тоді виходить чотири Б.
чотири Б.
Так, укажіть,
<laughs> Чисто на етимології слова виїхали. <laughs>
укажіть хронологічні межі російсько-турецької війни, результати якої створили передумови для ліквідації Російської імперії Кримського ханства.
Так, подожди, Кримське ханство, да, я знаю, що було.
Російсько-турецька війна.
тисяча вісімсот двадцять восьмий — тисяча вісімсот двадцять дев'ятий. Це просто дати. Ні, це щось далеко.
Ні. тисяча вісімсот шостий по вісімсот дванадцятий, мабуть.
Та там вона дуже короткий період була.
Ну.
Ну, так це прям шість років. А вона щось рік була чи два. У мене взагалі з двадцять сьомого по двадцять восьме в голові число сидить. Я, коротше, за Г голосую.
А я за В.
Боус, обидва мимо? Значить, шістдесят восьмий, сімдесят четвертий. А. А. Тоже, чуєш, вісімсот двадцять восьмий, там уже близько до е, відмінення кріпосного права було. <laughs> вісімсоті года. У шістдесят восьмому вже кріпосне право відміняли. Давай, остання шоста, це чисто картинка.
Да.
Так.
Яку з картин козацької тематики створено як ілюстрацію до першого твору нової української літератури? Easy.
Який? А? Б, В. Що тут?
А, це вони пишуть листа е, турецькому суль...
Ну.
султану.
Султан. Ну це до, до нової української літератури. Б?
Да.
Б.
Н- Ні, подожди.
Щось ти якось, я не впевнений.
Першого твору нової української літератури. Перший твір нової української літератури — це був твір кого? Івана?
Івана. Ну, це була Енеїда. Котляревського?
Ну, мабуть, да.
Ну, то там не було. А може і В. Може і Г.
Ну, що подожди.
Я голосую за Б. Ну, українська література.
Подожди, а про що писалось в Енеїді?
Що, не був парубок моторний, не хлопець хоч куди коза.
Да, значить, це точно не варіант А. І не варіант... Ну, тут погано ще видно.
Та ні, це Б. Коротше, це Б. Мене краще видно? У нас з однакового принтера напечатано.
Ні, кажу, погано видно.
А, погано, бо це чорно-білі фотографії, а там не кольорові. <laughs> Не, давай, я думаю, Б.
Варіант Б?
Є.
Ну да, військо їхнє, да?
Військо, да. Головне, щоб не опозоритися. Так, добре. Отже, ось такі результати. Зараз ви, зараз ви бачите наші результати перед собою. Так ми здали, не здали. Ну, математику ми здали, українську мову ми завалили. Історію, ну, ще в нас були з Вікою можливості його здати. До чого я веду? Не бійтеся здавати Н М Т. Воно ну, воно не складне, це лотерея. Е, готуйтеся. Е, а для тих, хто це здав, ви зараз би не здали. Е, і просто уявіть, в якому стресі знаходяться зараз діти, тому що оце ми зараз здавали хвилин п'ятнадцять, а в них є чотири години, щоб здати чотири Н М Т. Якщо ви вважаєте, що це, да, неправильно і що це треба міняти, е, напишіть про це в коментарях вашу думку, чи потрібно змінити форму оцінювання наших студентів, наших учнів, точніше, в цьому році, тому що це якийсь жах.
Це дуже складно.
Нагадаю, що в цьому році штучний інтелект не зміг здати Н М Т з української мови. А британка і американка не змогли здати Н М Т з англійської. Ось такі новини. З вами був Ярослав.
І Віка.
І до зустрічі з вами у наступних випусках.